Дуже багато всяких міфів навколо контрацептивів. Тобто хтось каже, що безпечно. Ну, я маю на увазі не лікарі, а це ходить по інтернету, знаєш. Хтось каже, безпечно, але один рік, після одного року все, більш нерепродуктивна. Хтось каже, якісь там контрацептиви окей, а от якщо ти це хардкор приймаєш, вже потім більше не буде дітей. От розвій трохи ці всі.
Комбіновані оральні контрацептиви, вони не вчора з'явились, а ми з ними працюємо вже достатньо довго. Яка основна їх мета? Це, звичайно, контрацепція. За рахунок того, що контрацептиви впливають на блокування овуляції. Овуляція – це вихід яйцеклітини з фолікулу яєчника, що відбувається всередині при плюс-мінус цикла жінки в нормі. Вот. А також комбіновані оральні контрацептиви, коки, да, далі, вони тонізують цервікальний слиз, да, тобто роблять так, що сперматозоїдам важко проникнути через цервікальний або шиїчний слиз. Далі також вони впливають на ендометрій і роблять його не таким рецептивним, щоб не прикріпився ембріон, навіть якщо там проскочить якось, да, таке ж теж буває, що при неправильному вживанні цих пігулок може спонтанно відбутися овуляція. Вот. Тому у нас є ще додаткові фактори, які страхують здатність завагітніти на фоні прийому КОК. Комбіновані оральні контрацептиви містять багато міфів, і про це багато де кажуть, і я ці міфи чую і у себе на прийомі. Дійсно, не впливають вони на резерв яєчників, да? Вони не знижують резерв яєчників. У кожної людини свій резерв яйцеклітин в яєчниках, який і свій час менопаузи. От у кожної людини, вона народилась, у неї свій час запрограмований менопауз. Буває таке, що у людини є якісь певні генетичні, да, фактори відомі, які асоційовані з передчасним недостатністю яєчників, і така тенденція, що менопауза у неї буде раніше або передчасна недостатність яєчників. І от на фоні прийому КОК, якщо людина їх і приймала, у неї просто маскується цей стан. І потім, коли вона відміняє КОК, може бути таке, що не буде менструації, не буде вже фолікулів яєчника. Це її бентежить, вона звертається до акушера-гінеколога, йому каже, лікар каже, що нема резерву яєчників, вже репродуктивний потенціал значно знижений. І людина ложно думає, що це на фоні прийому КОК. Ні, просто КОК в даному випадку маскує. І я думаю, що саме про це питала людина, яка, да, задавала це питання. Тому КОК не впливає на резерв, не прискорює менопаузу. КОК можна приймати до до менопаузи, до середнього віку менопаузи, це 51 рік. Вот, або за потреби, скільки потрібно, тобто поки людина не буде планувати вагітність.
Слухай, ця історія, яку я чула реально від своєї подруги, яка пішла до гінеколога, доктор їй сказала, що а давай ми тобі пропишемо коки, щоб там виключити там на певний період твою жіночу репродуктивну функцію, зберегти трохи цей запас яйцеклітин, і потім ти, коли почнеш вже, знайдеш свого принца і почнеш жити там якимось статевим життям знову, потім ми тобі включимо і зможеш вагітніти. То, що я чую від тебе, що це фігня, і воно так не зберігається.
Да, було б дуже класно якось повпливати на резерв і його приберегти, зберегти, да? То тоді не було б цієї рекомендації заморозити яйцеклітини, то нащо можна ж просто кок приймати. Але насправді це не працююча схема.